Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо за порядком щоденно цього збірника, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнавати нашу українську мудрість, правду, істину і черпати сили на сьогодні і на майбуття наше. Отже, ми завершили. Так, сьогодні новий твір, якраз розпочинаємо Мар'яна Черниця. Ми ще тут не читали, до речі, перед цим прочитаємо «Вітер з гаєм», до речі, дуже такий поетичний твір, покладений і на музику. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитай, де сирота, не чув і не бачив. 1841, Санкт-Петербург. Мар'яна Черниця. Оксані К. О. На пам'ять того, що давно минуло. Вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лама дуба, котить полем перекоти поле. Так і доля, того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить і сама не знає. У якому краю мене заховають, де я прихилюся, навіки засну. Коли нема щастя, нема талану, нема кого й кинуть, ніхто не згадає. Не скаже, хоть насміх, нехай спочиває, тільки його й долю щорано засну. Чи правда, Оксано, чужа чорноброва?